Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на огляді <clears throat> монета, присвячена одній із тварин дванадцятирічного східного календаря. Введена в обіг Національним банком України першого грудня дві тисячі двадцять другого року. Боже мій. Номінал монета має п'ять гривень, виготовлена вона з нейзильберу діаметром тридцять п'ять міліметрів, якість карбування спеціальний Uncirculated, гурт рифлений, маса шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грама, тираж монета має п'ятдесят тисяч примірників, художник Куц Марина, скульптор Іваненко Святослав. Тож, перейдемо до розгляду монетки, починаючи з аверсу і без капсули. Чик, чирік. Так. Зараз візьмемо гарний фокус. Ось так. Ось так, гадаю, буде дуже файно виглядати. Так, значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України, тризуб, праворуч від якого напис півколом Україна. На дзеркальному тлі по колу зображені дванадцять символів східного календаря. У центрі кола стилізований годинник зі стрілкою, що вказує на кролика, символ року, під якою дві тисячі двадцять три. Унизу ліворуч напис півколом п'ять гривень. На матовому тлі зображені стилізовані під українську витинанку символи кожної пори року. Сніжинка угорі, квітка праворуч, ягода унизу, листок ліворуч. Логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України ліворуч під символом кролика. Ось такий, друзі, у нас аверс. Тому, хто не знає, вже, вже був Національний банк України випустив пацюка, та що знаходиться на дванадцятій годині, бика, тигра, і ось виходить четверта. Четверта монета, кролик чи кіт, вони не можуть визначитися. Чотири монети вийшло в нейзильбері. До цього монети східного календаря виходили срібні номіналом п'ять гривень, масою п'ятнадцять цілих п'ятдесят п'ять сотих грами. А зараз випускають в нейзильбері. Гурт у монети бачимо, друзі, рифлений, так що тут у нас фокус балується. Гурт у монети рифлений. Переходимо до розгляду реверсу.
Зараз я її перекину. Так. Кроль, конечно, такий на барана похожий. Так, фокус наче добрий. Значить, друзі, на реверсі монети зображено стилізований символ східного календаря дві тисячі двадцять третього року – кролика, якого оточують по колу стилізовані символи, притаманні кожній порі року. Сніжинка угорі праворуч, квітки унизу праворуч, плоди унизу ліворуч, гілки угорі ліворуч. Ось така, друзі, монетка. Вдалося мені придбати завдяки одному з дистриб'юторів з продажу монет Національного банку України. Це був Укргазбанк у місті Одеса, який знаходиться на вулиці Пушкінська, адреса не пам'ятаю, п'ятдесят чи скількись там, чи сімдесят з чимось. Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. Бажаю всім мати монети, придбати монети Національного банку України за їх, за ціною Національного банку України. Ставте лайки. <clears throat> А кому не подобається, дизлайки не ставте, а йдіть геть.